На зараз ніякої черги там на цей квартал не існує і існувати не може. Тому що, по-перше, не розроблена проєктно-кошторисна документація, не визначені спонсори, донори і фінансова модель реалізації цієї програми. А від цього буде залежати, яка категорія і хто зможе стати на чергу і отримати житло. Але я рекомендую всім нашим мешканцям, і про це ми кажемо, і Олексій Олександрович каже, на кожній прямій лінії, хто звертається з даного питання. Ставайте на черги, на загальні черги в містах, селищах, де зараз мешкаєте. Це допоможе в подальшому. Ми ж розуміємо, що черга, вона постійно рухається. Як там буде переглядатися загальна черга, яка зараз існує в вашому містечку, ніхто не знає, коли там буде впроваджуватись, дай Боже, якийсь проект по будівництву житла. Тому, якщо є така можливість, пропоную стати на чергу по місту, там, де мешкають зараз, хто має змогу там в Гощі стати, і хто мешкає в Гощі, ну, там житло не передбачається поки що, я маю на увазі за рахунок місцевого бюджету Гощі. Це потрібно зробити, і ніхто не знає, як зміниться законодавство, як подалі буде рухатись ті черги і статуси, які мають наші мешканці, маючи на це пільги чи ні. Але це потрібно зробити. Ну, зараз саме на цей квартал ніякої черги не існує. Вона з'явиться, як тільки у нас з'явиться інформація, буде розроблено порядок і включено до програми, ми обов'язково проінформуємо, обов'язково опублікуємо.